Що, сьогодні на черзі баклажани. Ви скажете, що я тут роблю? <laughs> Ми тут зробили ремонт, а я тут з розсадою. Буде стілаж, зараз покажу вам полички для розсади, стояти тут, бо не мали вони тут стояти, але я поставила їх в іншу кімнату, а там котик. Звісно, розсади ще поки немає, але вже <laughs> в котика вилазка була. Він і на полички полежав, і там, і погрався, і лампою проводами. Кажу, ні, ні, будемо тут. Тож, поки, а Макс сказав, поки ліжко він не зробить, можна мені бути тут з розсадою. <laughs> Так що розсада поки буде тут. Що я буду садити? Які в мене тут є баклажани? Епік, Казимир і Алмаз. Ікорний щось зовсім не проростає, тут буде без ікорного. Так що приступаю. Перець я вчора саджала по двоє в луночку, а сьогодні баклажанчики по одному будуть. Це баклажан Алмаз, він воно так гарно проріс, вже зелененьке, тож терміново треба садити. В цьому році я багато не саджаю. В тому році в мене всі дві полички були заповнені на цьому, там де розсада. А в цьому році ні, не хочу багато саджати, хочемо під сітку затіняючи, а її ж не накупишся набагато. Тож будемо саджати в невеликій кількості, але надіятися, що урожай буде. Стоїть на ліжку. Як зійде, потім під лампу її поставлю, а так біля віконечка. Вдень тут сонечко світить, нехай собі проростає. Ну а що, на що ще ліжко? Хоча тут ще не ліжко, ще так. Каркас. Так що стоїть. А потім вона буде стояти ось тут на поличках. Зараз покажу, що тут у нас за освітлення йде. Тут пакет з насінням. Так, що я хотіла показати? Освітлення. Ось така лампа. Це тут фіто причепив Макс. А тут, звичайна така LED-лампа, чи як на неї називають. А тут, о, ось так він зробив. Ми оці пластинки, оце де біле, жовтеньке, замовляли окремо. Він приліпив їх сюди. Він в пиляки треба пропилесосити його. І воно все працює. І тут так само. О.
Так, ось тут фітолампа. Поки не можу відразу дві вімкнути, бо треба переноску нести, щоб воно було все. Але фітолампа он світить так гарненько. Зараз виймаємо. Подивимось, як та світить. Де ти? І ось ця так світить. Так що, коли поставимо розсада, буде дві світити. Тож тепер чекаємо, коли зійде наш перець і баклажани. Всім гарних врожаїв! Починається у нас сезон такий цікавий, що хто саджає розсаду, тепер буде кудись заглядати, ходити по декілька разів на день, потім прийде тепло, будемо на вулиці ходити, заглядати в ті квітники. Це такий період, я от знаю все по собі так. Ходиш, ходиш туди, сюди, по там, подивилася, що воно зійшло там. А коли на городі починається ото сходити, то взагалі ходиш, <laughs> як екскурсія. Такий з чашечкою кави чи чаю вранці по городі. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.